Вітаю, друзі! В цьому відео буде ремонт радіокерованої моделі від Traxxas T R X чотири M Bronco, модель в вісімнадцятому масштабі. І проблема тут в тому, що не прикручуються колеса. Є декілька попередніх варіантів, це або мости, карданчики, редуктор і мотор. Якщо спробувати просто механічно прокрутити, нажати там прокрутити, теж нічого не виходить. Тому для того, щоб розібратись, в чому може бути тут проблема, першочергово відкручу карданчики для того, щоб від'єднати мости від редуктора, і окремо вже можна було б зрозуміти, справа в якомусь мосту або обох, або справа в редукторі з мотором. Карданчики відкручені, я зняв одну частину для того, щоб звільнити ход мостів. Тут все добре крутиться, що передній, так і задній мост, тому треба ось так можна перевірити, все легко крутиться, нічого не заблоковано. А тепер вже можна переходити до редуктора, тому що справа в цій поломці в ньому, так як мости крутяться добре і нічого їм не заважає. Тепер необхідно зняти редуктор з шасі. Для зручності я відкрутив цей кронштейн для фіксації акумулятора, також відкрутив редуктор, тут чотири винти. Достається воно ось так вгору. І тепер вже можна ще окремо перевірити, що справа в заблокованому редукторі. Тепер необхідно розібрати сам редуктор. Кришка відкручена і також знята друга частина самого карданчика. От, тут видно, що є вода, але чому заблокований сам редуктор, трошки незрозуміло, тому що ніякого піску або камінців тут немає. Тому, скоріш за все, тут, можливо, є ситуація з мотором.
А зараз я спробую підключити мотор, подати на нього живлення, щоб перевірити, чи буде він крутитись без шестерень. Дивіться, друзі, зараз підключено, я вже трошки його через цю шестерню трошки прокрутив сам моторчик, але він так працює зараз трошки з перебоєм, а ні, вже, вже почав. Значить, проблема була в тому, що ну от зараз, наприклад, теж він заблокований, не працює. Так. Такі ситуації бувають з колекторними моторами. З триста дев'яностого класу або більше воно трошки простіше, особливо якщо там все відкрито і те, що туди попало, може так само і витікти або висипатись, якщо це якийсь там пил або пісок. От, то тут воно закрито і немає таких якихось отворів. Тобто на більш великих можна через той самий редуктор, через диференціали прокрутити сам мотор, і тоді просто щітки або там те, що туди могло попасти, воно випадає і щітки працюють нормально. Таке буває, коли підклинюють мотори, але це виправляється дуже просто. А в цій ситуації, от, ну, зараз знов запрацював. От, а в цій ситуації воно, можливо, туди щось попало, або під щітки, або десь заважає щіткам нормально працювати, або валу, і ось так воно його підклинює. Зараз без самого редуктора треба розробити, щоб мотор працював добре, тому що він зараз гріється. Коли на щітки подається напруга, він не крутиться, він дуже сильно нагрівається. Тому перегрівати його сильно не треба, але спробувати його проробити є такий шанс. Мотор вже я розробив, додав змазки на частини там, де вал, де втулки, для того, щоб хоч трошки змастити, де крутиться, прокручується цей вал. Зробив ось тут отвір трошки більший, тут він зовсім маленький був, ці вони закриваються кришкою, тому що це місце для кріплення мотору, а тут був знизу отвір. От, і тут просто ні бокових, ніяких інших отворів немає для того, щоб вода туди в будь-якому випадку буде попадати, тому що є там невеличкі якісь по боках, да і в цей отвір воно все одно буде попадати. От, тому для того, щоб після того, як вона туди попаде, щоб у неї був, була хоч можливість витекти звідти, то я тут його трошки збільшив. Змазав, проробив, розробив, тепер він крутиться, ну, вже набагато краще, менше він вже став нагріватися і ну, крутиться він вже добре і реагує на першу ж подачу на нього напруги. Тому тепер вже можна збирати редуктор з мотором та встановлювати на машинку для точної перевірки. При розбиранні цього редуктора корпуса, ну, тут я ще не дочистив, тут ще є ознаки ржавчини, і ну, було видно, що ніякої змазки тут не було. При першому потраплянні сюди води воно почало вже трошки ржавіти, тому я трошки додав сюди змазки, хоча б на ті втулочки металеві, щоб воно там десь трошки і на зубчики шестерні попало, буде м'якше працювати. І на металеві ці частини, щоб для того, щоб воно хоч трошки не так швидко ржавіло, хоч якийсь час воно ще побуло змащено і трошки довше могло попрацювати. От, додав я невелику туди кількість змазки додав, тому сильно воно там ні на що впливати не буде, але при цьому вже зможе більш-менш не так швидко ржавіти і більш м'яко працювати будуть шестерні. Після збирання редуктора тепер перевірити, як буде працювати. Тепер набагато краще. На перший же дотик до пульта керування він реагує. От. Тоді він реагував не на перший, і м, треба було давати максимальну нагрузку для того, щоб він хоч просто почав без редуктора крутитись. Тепер вже йому навіть мінімум, і він працює добре. От, тому справа була в моторі, і залишилось тепер тільки встановити все назад, як воно було, і в принципі на цьому ремонт буде завершено. Вставляю редуктор з мотором в його місце.
І треба тепер закрутити чотири винти. Перед встановленням ще цього редуктора буде ще зручнішим прикрутити частини карданчика, тому що передній, до нього ще більш-менш є доступ, от, а до заднього вже немає, тому буде дуже незручно якось його прикручувати. Ось тому перед встановленням вже самого корпусу редуктора, перед прикручуванням краще ці частини карданчика одразу прикрутити, тому тоді буде набагато зручніше. От, перевіряю, ну, рульове управління нам не так сильно і треба, от, а перевірити. От, навіть при дуже малому газі, дуже малому газі, воно вже працює все добре. Тобто не, не треба йому навіть давати якийсь повний газ, як вперед, так і назад. Маленький газ, він вже працює. Тобто мотор було розпрацьовано, він вже в такій, в цій ситуації працює більш-менш нормально. От, якщо у вас залишились якісь питання по, по ремонту, по моделі, можу зробити відеоогляд на цю модель, показати, чим вона комплектується. Зараз тут корпуса немає, тому що ця модель була виключно на ремонті. Але якщо вам цікаво, то е, можу робити такі невеликі відеоогляди по Bronco, по Defender вісімнадцятого масштабу Traxxas. Дуже цікаві моделі. От, ну і свою думку пишіть в коментарях. Всім дякую, пока.